Сиділа бабуся на лавці вокзалу, маленька, худенька, в зажурі важкій. Дивилась на двері і ніби чекала. Чекала когось лиш відомого їй. Всю ніч не вставала, весь день просиділа. В торбинці виднілось ікони чоло. Напевно, бабуся нічого й не їла, бо більше у неї речей не було. Вона ніби спала, очей не стуливши, молилась на двері, і сльози текли. Отак нерухомо, не ївши й не пивши, важкі її думи у безвість вели. Зайшла на вокзал молоденька матуся. Двох діток спішилася нагодувати. Вони пустували й стареньку бабусю вподобали і почали зачіпать. Бабусю, куди ви зібрались? В дорогу? Візьміть мого хліба, чи, може, яйце, питалися дітки в старої небоги, і раптом в бабусі змінилось лице. Воно посвітліло, і очі волошки розквітли у добрих дитячих словах. Немов після сну посміхнулася трошки, мов квітка у дощ, ожила на очах. Матуся помітила всі переміни. Сама почала щось у бабці питать. Скажіть, ви сьогодні щось їли чи пили? Ось бульбу варену я можу вам дати. А може, ви хочете кави чи чаю? Білет ви придбали у місто яке? Бабуся сказала: білета не маю. І ніби щось впало на плечі важке. Котилися сльози на долю нещасну, а бабця лише повторяла слова. Синочку мій любий, мій голубе ясний, надія моя, моя радість і журба. Привів і лишив, лиш змогла проказати. Замовкла, бо що тут ще можна додать? А мама вже бігла до каси питати, чи можуть без черги білети їй дать. Я маму знайшла, розумієте, люди, позичте скоріше, бо не вистача. Бабуся тепер у дітей моїх буде, і радість світилася в жінки в очах. Дивилися люди з усього вокзалу, як жінка із дітьми щаслива йшла. А ще величезну валізу тримала і бабцю на поїзд за руку вела.